Щоб в Одесі ти був, тебе знали в Одесі.
Щоб всі знали.
Це всі, що всі знали.
Да, <laughs> да, що.
Це всі ці люди, які висівають наше насіння соняшника, да?
Да, ну це не
Да.
Це не всі ще?
всі, да. Да.
Ще ні.
Ще ні, а ще Віктор Петрович, Віта.
Та їх.
Привіт, шановний глядач, вас вітає компанія Еліта Селект. Знаходимось на Дніпропетровщині. Це у нас межа Дніпропетровська область та Донецька область. Це Петропавлівський район, село Хороше. Тут у нас дуже велика клієнтська база, тому що люди висівали що Саксон, Альфу і Берекет. Зараз ми присутні на уборці Саксона. Результат поки місць не знаю, будемо знати в кінці відео. І в нас по цьому районі дуже велика клієнтська база. Ми тільки сюди заїхали і нас всі зустрічають. Зустрічають навіть дуже тепло, тому що всі кажуть, ну, насіння у вас чудове і будемо працювати надалі. Трішечки предісторії, як ми сюди попали. 2 роки тому Женя Симоненко Євген заказав у мене 9 мішків Саксона Стандарт Плюс. Висіяв у себе на полі, він в нього дав по 29 центнерів з гектара. І Женя посовітував нас своїм колегам, друзям, фермерам. І на наступний рік ми сюди вже відправили 500 посівних Саксону. Все чудово, все класно, всі задоволені і думають про майбутню співпрацю тільки з Еліта Селект.
Нравиться мені, равномірний вообще сила. Якби тільки погодні условия були і вообще.
Так то задоволені, да, нашим насінням?
Да, ще он у саду бачив, який стоїть.
Та да, видно, красивий, клас. Та наш саксончик, якби корзинка невеличка, но забита повністю і сипе щось. Тобто ви не пожалкували, що почали працювати з нашою компанією Еліта Селект.
Ну, поки нормальна, як кажуть, компанія. Да, это, як кажуть.
Це саме головне, що не підводимо. З року в рік
Да, главное.
наша клієнтська база зростає. Ви в прошлому році попробували.
Да, ми ще там не косили, да, ми той, завтра будемо косити там ще. Хороший, теж отакий той. Та весь він хороший, нравий, ось ба, равномірний, нема ні вискочок, ніде нічого, як ось, вон, бачу, то що тут за соня? То таке мелочі життя, понімаєш, все таке.
А ось це сонях.
Да, оце класно, вон такий самий, тільки, ну, пізніше посіяли.
А то теж, да, саксончик?
Да, то саксон, да, то поки, да, то ми тільки пізненько посіяли, а тут ми,
Тоже саксончик.
да.
Ні, ну тут він прям красивий. <laughs> Вам дуже багато людей довірилось з вашого краю. Ми сюди, напевно, відвезли мішків 500. І
Може, на цей рік більше буде.
новою почтою, пам'ятаю, там Женя у вас сімена брав, а можеш мені новою почтою відправити. Ну, тобто, дуже багато соняшника ми сюди реалізували в цьому році.
Да.
Це в нас Петропавлівський район,
Да. Село хороше.
село Хороше.
Да.
Тут види на урожай непогані, бункер через 2 тижні всіх помирить.
Поклав у ту марлічку, все запечатав на схожість, 10 штук поклав, 10 штук усі зійшло.
Він отримав, скільки ви кажете, по 26 центнерів.
Ну да, вони вчора скосили 10 гектар по 26 дав.
Доброго дня вам.
Косим саксончик.
Директор зараз розкаже все.
Розказуйте.
Нічого я не буду розказувати.
Чому?
У мене є директор. Я принеси, подай, іди не мішай.
Да, а хто директор?
Саме головне, чого він так усихається дуже, що мала головка.
Маленька головка, ну сипеш, серединка виповнена.
Да, ні, ну так дивились повно, він повен увесь, ну.
Ні, серединка є. Та ні, попадається трошки, ну.
Будемо надіятися, що
А?
Скільки це раз?
Бля, точний вес таке, ох, матюкатися ж нельзя.
Скільки вес?
Ну, та ну, общий 6 700, 750.
Натура трошки є?
3700.
Та три.
Що 3700?
Де?
370 банк.
Да.
3 тони, а не 3700.
370.
Та натура питають, на банк.
Ні, він натура.
А, натура 370. то есть.
Ну от він, ну холода трохи дали йому.
Вроді як слабовато трошки.
Ну да, якби хоч до 400 було б нормально, правильно?
Ні, У нас по піонерах в цьому году позалітали хлопці і 290, 300.
Натура 290.
Так ми косили ось 320.
320.
260.
260.
Вчора я з кимсь балакав по піонеру, кажу 260, так це пластівці які.
Ну, да.
О, так ми навіть і лицем в грязь не падаємо в цьому році.
Ну 370 це хоч що то.
Та ну да, якби. А ви це спеціально полосочку лишили, щоб нам показати, я так розумію. Перекур.
Нам команду дали, ми її оставили.
Поїхали, бо
Батютик, не пропускай, блядь.
Не матюкайтесь.
Вони
у нас нема скрита камера.
Ні, класно, звісно.
Може, помахаємо.
Класно, звісно, що ми можемо так зустрітися, як тоді привезли сімена, теж бух-бух, всі зустрілися.
Ні, ну, та,
Одне, що світу не було.
Одне, що світу тоді не було, да.
Ну нічого страшного.
Світу можна привезти.
Да, світ, любу, да. У нас по сусідству світ, а що її вести?
О, да, там по сусідству.
Це кожен з вас сіяв наше насіння, так? Да? Ви не сіяли?
Так тоді всім весело буде.
Ви тільки познайомитись з нами приїхали.
Ну да.
Там я возьму вас.
Ну, клієнт.
Перший клієнт взяв на пробу.
Я вас теж брав не саксон, а я.
Альфа.
Альфа.
Альфа, альфа.
Непоганий соняшник. Ну я ж кажу, що головка усохлася.
А скільки всипала?
Ну, то я-
Кум, чого остановилися? Робити треба.
Так завжди без
4 гектар, 3,5 газона.
Бомба, це результат.
Ні, той готов, извини за выражение, охуєнний був.
Кум, середину.
Класно, класно. Якби. Та й ви хочете теж спробувати.
Та не знаю ще.
Ну, подумайте, хорошо.
Ну, у вас в районі 30-ки, да, я дзвонив тоді в комбайні якраз були.
Да, ви мені телефонували, я саме в комбайні був. Мінімально те, що я бачив на свої глаза, це 21, максимально 42.
Ну, печіть, бо шашлик
А
Да, поїдемо обідати.
Шашлик остиває, нас ще будуть кормити.
Да, ну, а як? Ну, а як? Ну,
50
Убирайте.
О! Так, що, я в комбайн.
Сашко, вперед.
Ну йди он сам.
А хто зо мною?
Шановний глядач, зараз хочу поділитися з вами інформацією, яка для вас буде дуже сильно корисна. Якщо вам потрібно купити чи орендувати земельну ділянку, то хочу вам порекомендувати зручний бот у Телеграмі. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро. Продажі Українська енергетична біржа. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги щодо земельної ділянки, область, бажана площа, регіон чи інші критерії. Тільки така підходяща ділянка буде виставлена на продаж чи оренду. Бот відразу вас повідомить. Таким чином, ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте її кадастровий номер, ви можете його вказати. І коли її виставлять на продаж чи оренду, ви одразу дізнаєтесь. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати землю і ви не хочете щодня шукати нові аукціони, то цей бот зробить все за вас. Користуйтесь. Зручний бот в Telegram для пошуку землі для купівлі чи оренди. Поїхали!
Женя.
Красиво, красиво. Любі друзі, ви як зрозуміли, то по цьому районі в нас дуже велика клієнтська база. І Віктор Петрович рішив нас привезти на своє поле, де висіяний гібрид соняшнику Саксон. Показуйте, розказуйте.
Ну, Саксон. Ваш Саксон ось.
Ля, яка шляпа, да? Ви в нас взяли на пробу 60 посівних одиниць. Що скажете, надалі будемо продовжувати співпрацю, чи ви ще не бачили, що в бункері?
Ну, що не бачили в бункері, так на вид хороший. Що в бункері, звісно, будемо специфіки.
Будемо працювати?
Будемо працювати, да.
<laughs> Ну, навіть тут непогано, тут двоєчка якби буде железна, побачите, потім мені віддзвонитесь і скажете, що ти був правий.
Ну, це по кукурузі.
По кукурудзі, да, у вас?
Да. Часть по кукурузі, а часть по сонях по соняху.
І там, де сонях по соняшнику, він виглядає лучше чи гірше?
Ну, по-моєму, одинаково. Ну, зараз ми проїдемо, то подивимося.
Одинаково, да.
Оце з краю теж по сонях по сонях.
А це іменно кукурудзка.
Де кукуруза була.
Ну він у вас ще зелений-зелений, тут уборка десь недільки дві добрих треба чекати.
Ну, це буде середина октября.
Да, десь так. Можливо, якраз і ціна підніметься на соняшник.
Ну, оце тут побризкано грандстартом із прилипачем.
50 грам. 50 грам плюс прилипач.
Так.
Поле ідеально чисте. Якщо буде чисте поле, то буде і чистий урожай.
На барак дав.
Ми ще так не обідали. Це возле нашого Саксона?
От прикольно, да?
А що це не обідали, Серега?
Біля Саксона.
А, біля Саксона.
Біля Саксона ми ще так не обідали.
Хазяїн іде сюди, табуретки
А на городі він прям тут йо-моє. Чи це не городина?
Он прийде, розкаже.
Підожди, бо там гляди балу тебе може схватить нахуй.
Так а я подумав, що а що ви гукаєте?
За встречу, за урожай.
За
Спасибо, що это,
Ага,
зустріч.
да, що не забувайте, можеш частіше,
давайте, я так.
Приїжджайте.
да, будете это.
Совітуєте.
Да, пока.
Спасибо, що довіряєте нам.
Стакану взяти цей стаканом поцокатися.
Бери.
Хто ж не довіряє.
Так налить напітку ж надо.